Так, є у нас завдання. Завдання, як казав, я вже всі виставив для вас. Перша задача у нас була Lino It, ідея стартапу. Здали 5, я ще не перевіряв, спеціально перевіряю разом з вами, щоб в мене було помилок. Тому що є багато таких питань до мене, да, і щоб люди знали, як це робити. Дивіться, які основні моменти, на які я хочу звернути вашу увагу. Нульова робота була прописана так, що ви отут інструкції є, що ви завантажуєте для себе ось цей документ, worksheet для студентів. Потім його надаєте, відкриваєте доступ. Як відкрити доступ, я думаю, не важко, зберегли десь в себе на Google диску і натиснули «Відкрити в Google таблицях» його, цей документ. Своїх відкрити в Google таблицях, от я його відкрив, цей документ. Є така кнопочка «Поділитися». Я думаю, це вже не потрібно розповідати вам на третьому курсі, ви все це повинні. Обмежений доступ, ви кажете, усі, хто має це посилання, всі, хто має це посилання, може переглядати, ви кажете, може редагувати. Потім ви копіюєте це посилання, кажете «готово» і надсилаєте його мені. Це все, що ви повинні були зробити на нульовому занятті, яке вам надав. Тоді, коли ви це зробите, в мене буде доступ до вашого документу, а також буде доступ всіх ваших одногрупників, хто буде залучений в цю команду. У вас двоє або троє, або, да, може бути, ви тільки один. А потім, після того, як ви мені надали доступ, ви його здаєте мені. І що відбувається, яка проблема студентів відбувається? Як тільки... Так, щось не так. Як тільки ви здаєте цю роботу, робота учнів, вона затискається в такі тиски, і ви нічого не можете туди прописувати. Тут така проблема у вас виникає. Потім я натискаю на кнопочку «Повернути вам цю роботу нульову», повернути Лілія, повернути роботу. І вже ви можете цю роботу без проблем редагувати. Вдруге, втретє, п'яте, вдесяте не здавайте мені цю роботу. Головне, щоб ви надали всього одне посилання. Не можете його здати таким чином, як Лілі. Напишіть мені тут як приватний коментар. Я можу от відкрити цей документ, також як Лілія, да, там.
Відкрити його через Excel можу. Ні, мені через Excel не потрібно, я його відкрию через Google таблиці. І також, як Лілія, да, вона тут прописана їхні ідеї. Так, хочу займати Станіслав, Єлізавета і Лілія. Три студента, тобто мені здають цю роботу. Ви можете зробити на кнопочку «Поділитися», власник. І всі, хто має це посилання, от вона вже зробила, всі, хто має скопіювати це посилання, може редагувати. Готово. А тоді в самій роботі, де вона? Ось тут. Ви можете також мені, не можете нормальний варіант, можете отак зробити, здати посиланням отак. Я думаю, якщо Лілія зараз є, то вона вибачить мені, що я їй послав два рази цю роботу здав. В двох варіантах і так, і так я буду протягом цього семестра заходити і перевіряти кожен з цих пунктів. Тобто я натискаю на це посилання, заходжу, його тоді не затискається воно, якщо ви таким чином здаєте, воно не затискається. Потім перевіряю першу роботу, потім я буду перевіряти другу роботу сьогодні, де я вам розкажу про неї, і так далі для себе. Вот. Станіслав здав все нормально. Ангелинка. Ангелинка. Приємно, да, ніколи не чув так, щоб називала, але да, приємно. Ангелинка. А от вона мені щось надала, і вона хоче прикріплятися посилання, а я написав, що ви надали мені в PDF, а новий ви мені не надали, на жаль. Це натискаємо. Так і залишилось. Зіркова PDF. Тобто PDF мені, ну, взагалі не потрібен. Я не знаю, що з ним робити. То ми для Ангелинки я роблю таким чином. Позначити як відсутня робота і прошу вас знову її здати мені. Прошу знову здати. Так, кого ще у нас Дмитро здав, і таким чином, і таким чином, два варіанти, і два мені підходить. Тобто десь я де перевірю її. Натискаємо, дивимося. Перше не нульову зробив, а першу поки що не зробив. Роботу чекаю на першу роботу. Все. Два варіанти, два я зможу відкрити і перевіряти роботу протягом всього семестру. В мене з Дмитром проблем вже більше не буде. Я так сподіваюся, якщо він не видалить від того ці посилання або не зробить нову копію, десь буде працювати в іншому місці, тоді я не буду бачити. Працюйте з тим документом, який ви створили, і до кінця семестру один той самий, і всі мають до нього доступ завдяки такому посиланню. Це називається командна робота в сучасному світі. От Ярослав щось мені здав, Пише, що може тільки в особисті повідомлення, значить, в нього хтось, він працює в команді. Зараз ми подивимося, з ким він працює в команді, і хтось вже здав і його затиснуло, цей документ. Так, відкриваємо. Отак, в команді він був. Я так бачу, що сам. Щось вимкнули світло.